Одного разу вночі, коли небо було всіяне яскравими зірочками, одна маленька зірочка на ім'я Ліна загубилася. Вона ненароком відстала від своїх подружок і впала прямо у густий ліс. "Ой, де це я?" – зойкнула Ліна, озираючись довкола. Високі дерева ніжно хитали гілками, а сова, що сиділа на старому дубі, примружила очі. "Ти потрапила до нашого лісу, маленька", – сказала сова. "Чого ти шукаєш?" "Я загубилася. Як же мені повернутися на небо?" Тоді до Ліни підійшов добрий їжачок. "Не сумуй", – сказав він. "Ми тобі допоможемо." Ведмідь приніс м'яку хмаринку, зайчик знайшов блискучий струмочок, а світлячки вирішили освітити дорогу. Разом вони зробили для Ліни чарівну стежку, яка підняла її все вище і вище. "Дякую вам", – радісно вигукнула зірочка. І ось вона знову засяяла на небі, мерехтячи вдячним світлом своїм новим друзям. А відтоді, якщо уважно придивитися, можна побачити, як зірочка Ліна підморгує тим, хто вірить у дива. Кінець.